У великій, просторій кімнаті сидить людина. Вона роздумує над своїм життям і над тим, який шлях їй обрати – шлях добра чи зла. У якусь мить людина пильно вдивляється у напівтемряву, що заполонила кімнату. Раптом перед нею з'являються дивні люди у білому та чорному одязі. Згодом людина розуміє, що це риси характеру в образі людей, риси добра і зла. Кожна із рис, зручно всівшись на стілець, уважно слухає, що каже людина. Між людиною і людськими рисами розпочинається розмова.
Отак живе людина і не знає, який обрати шлях і цінності які. Якщо дуже добра, то її з'їдають, а якщо лиха, то й плоди її гіркі. Дивлюсь на світ, і кожен раз він інший. І сам його сприймаєш вже не так. Коли ти на коні чи просто піший, ти міряєш по-іншому свій шлях. Коли ж у серці радість тебе гріє, коли знайшов підкову золоту, весь світ тобі всміхається і не сміє гілля в твоєму нищити саду. Коли ж ти ненароком заблукав чи, не дай Боже, просто оступився, тебе ніхто не пустить більше за штурвал, бо ти у світі жити не навчився. А як ж навчитись жити? Чи хтось скаже? Під сонцем місце кожен хоче мати, і у кожного на те є своя рада. Усі мовчать, не дай Бог підказати. А в тебе є в житті і біле, і чорне, і ти вагаєшся, за ким ж піти услід. Один із янголів тебе пригорне, а інший вже не матиме підхід. Людські всі риси тут, переді мною. Кого ж мені обрати і за ким піти? Скажіть мені відверто, поза грою, ви до якої прагнете мети?
Я жадібність, і зараз я тебе переконаю. Тримайсь мене, у мене все до діла. Я маю те, чого душа бажає, бо щирістю ніколи не хворіла. Хто роздає усім, той сам не має. А я не жадібна, я економна. Вас всіх багато, я в себе одна. На те й працюю довго і невтомно, щоб у достатку тішити щодня.
Коли людина звернеться в потребі, ти їй що, відмовиш? Ти не допоможеш?
Ну, я віддам, а взавтра мені треба. Тоді ти, як жебрак, вже сам всіх просиш.
Зроби добро, і добром тобі відплатять. Хіба ж не так навчає Слово Боже?
Смішна людина. Найперші зрадять, підставлять ті, кому робив ти гоже.
Але коли ти щиро робиш від душі, то ти за це відплати не чекаєш. То є твоя потреба, так чи ні? Любов – це як зерно, що сієш в ґрунт, натомість маєш втому й мозолі і розуміння, що ти потрібен тут, що ти щось значиш на оцій землі. Усесвіт бачить все, що ти будуєш, чи допоміг, чи став комусь в нагоді, якщо душі своєї не зруйнуєш, то будеш ти при вічній нагороді. Усе Господь побаче та запише у книзі вічності, немає помилок, а на землі ти в пам'яті залишиш те, що робив і що лишав твій крок.
А егоїзм слова не дасте? А з ким звіряти чистоту сумління? Постійно робиш ближнім на догоду, якщо у тебе вистачить терпіння. А сенс життя у чим? Чи маєш насолоду? Отак розтринькаєш себе по світу. Усі візьмуть, а чом би й ні? Тож задарма. А там мине весна, відквітне літо, і оглянутися не встигнеш. Вже зима. А ти ж не жив іще, а ти й не дбав про себе, а ти й не побачив усі кольори життя. Сам не подбаєш, то кому ти треба? Змарнований твій час і вже без вороття. А я себе люблю, і світ цей весь для мене. І що мені до інших? Я сам собі король, і не торкають сльози нерв сталевий, і почуття мої давно роз'їла моль.
Ти себелюбний і байдужий до людей. Не дай Господь зустріти в час складний. Заради власних вигод та ідей ти легко зрадиш, кинувши у вир брудний. Твої бажання як найвище благо. Хіба ти знаєш, що таке турбота? Прожив, пройшов і сліду не зоставив. Бо хто ж згадає про такого жмота?
Вже якось проживу. Мені й не треба, щоб хтось про мене довго пам'ятав. Я егоїст, і я живу для себе. Себе люблю. Сам я господар і сам пан.
Дивися, бо залишишся як палець. Ніхто й на тебе глянути не схоче. Що назбирав у свій життєвий ранець, та й понесеш на суд небесний, хлопче.
А я байдужість і висновки свої у мене. Тобі, людино, бачу, не догодиш. Що не зробив би, то все воно не так. А я байдужість, і ти не зможеш мене переконати, хоч би і старалась як. Як кажуть люди, хата моя з краю. Хто там і що, і як з якого боку. А я живу собі, нікого не чіпаю, не переймаюсь і не маю замороки. Не лізу в сварки, бійки, суперечки, бо це все зайвий непотрібний клопіт. Тримаюсь міцно за свою вуздечку та продаю усе, на що є попит.
Чи знаєш ти, яку несеш у серці карму? Твоя байдужість – це тяжка хвороба, яку словами лікувати марно. Бо це твій вибір, це твоя подоба. Це за твоєї мовчазної згоди стаються всі злочини на світі. І як не скажеш, як не поведи, це ти дозволяєш злу людьми вертіти. Це за твоєї мовчазної згоди стаються війни і нищиться життя. А ти мовчиш, ти й ні за, і ні проти, бо ти й любити не навчилась до пуття.
Ет, то все слова, які не варті ні гроша. Мені, людино, твоя теорія чужа.
Тут говорили про любов, і я прийшла.
Послухала я всі ці суперечки, всі ці премудрощі, що стали словом. Скажу, що в кожного своє гніздечко, та не у кожного наповнене любов'ю. Який то рай любити й віддавати, яке блаженство жертвувати іншим. Ти можеш жити, щастя не пізнати, ти можеш мати все і навіть більше. Та радості не матимеш ні краплі, бо сенс життя не в тих земних пишнотах. Стає людина на ті ж самі граблі і набиває гулі, гіркота й нудота. Багатство є, а задоволення немає. На серці пустота і холод людяний, бо без любові почуття вмирають. І ти вже егоїст, байдужий і скупий.
Я в світ прийшла, щоб сонцем засвітитись, у мить коротку, що дарувало небо. Хіба я можу світ цей не любити? Хіба я можу жити лиш для себе?
Любов лікує, живить, сил дає. І якщо ти когось колись зробив щасливим, то у твоєму серці дар Господній є. Ти маєш незнищенні вічні крила. Тож ти, людино, маєш обирати, і з ким тобі цю мить земну пройти. Ти можеш жити й радість дарувати, а можеш шлях до Бога й не знайти. Байдужість, жадність, егоїзм – то вади, які крадуть в людини її сутність, коли найвищу цінність душу зрадив, то вже не втримати тобі і гідність.
Які слова високі! Ха-ха-ха! Я зло, і я скажу своє. Кому потрібні всі оці повчання? Туди не йди, так не роби, не заважай. Ну, не життя, суцільне покарання. А в мене правило одне – все забирай. Віддай мені, що назбирав скарбами. Усе, чим запасався довгий час. Я відберу любов, багатство, славу. Я закрадуся в серце і зруйную вас. Неначе павутиною щоденно домоготати буду кожну мить. Бруднити душі буду недаремно і тішитись, коли вона болить. Бо я те зло, яке вбиває й нищить, яке всю людяність з'їдає. Пусти мене до свого серця ближче, Ну чом, людино, чом же не пускаєш?
Стій, зупинися. Мені ти не страшне. Я зло у серці не носитиму ніколи, бо маю те, що вічністю живе, що зіткане із Божої любові. Я маю рід, сім'ю, людей навколо. Я хочу, щоб вони були щасливі. Допомагати їм і справою, і словом, надію дати в час страшної зливи. Коли усі щасливі, то радію. Коли хтось плаче, смуток в моїм серці. На своєму полі я добро засію, бо той врожай ж збирати доведеться.
Ну засівай, засівай своє добро. Лише зважай, щоб бур'яном не заросло.
А я добро, дозволь, людино, мовити мені. Вітання всім, хто серце добре має, хто в кожен дім приходить із добром.
А ти, як завжди, у турботах поспішаєш, пливеш в цім вирі з рятівним човном?
Пливу життям, і серед бурі та стихій я допоможу вибратись з негоди. Замерзлу душу огорни й зігрій. Оце й є найвищі нагороди. Там у хатині живе самотня пані. Я їй гостинців ось наландувала. Дитина плаче, відстає в навчанні. І їй допомогла, і настрій підійняла.
І не важко так трудитися невтомно? Від тебе ж всі чекають добрих справ.
Життя моє яскраве і бездонне, бо Бог мені цю радість дарував. Не маю часу довго говорити, спішу до тих, у кого у душі вулкани. Біжу, щоб спраглого добром поїти, до хворого, щоб зцілити рани.
Дайте й мені сказати своє слово. Я молодість. І я не думаю над тим, що засіваю зерна чи полову. Йду навпростець, бо так найлегше йти. Я закипаю, я біжу, бунтую. Ви все мудруєте. А що мені до того? Не слухаю порад, бо їх не чую. Не помічаю я ні доброго, ні злого. Там не зробила, а там заборгувала, а з тим якось недобре обійшлась. Якась знайома помочі благала. Для неї теж хвилинка не знайшлась.
А зупинитись, що, часу не маєш? Усе, що позаду залишаєш, не печаль?
Сьогодні ти отримаєш, спіймаєш, а завтра все нажите утече.
Ну, що із того? Ну, таке воно життя. Немає часу думати, картатись, що так зробила, а що не до пуття. Нема потреби правдоньку ховати. Не думала, що добре, що корисно. Я просто бігла і від життя все брала. Ні, я не зробила зла комусь навмисно, але й від своїх вчинків не страждала. Тобі, людино, варто йти зі мною, бо я завжди весела і безтурботна. Ми підкоряти будемо світ з тобою. І що нам лихо чи зима холодна?
Колись давно я теж така була. Усе спішила, бігла, не встигала, не думала над тим, чи правильно я йшла, які чесноти своє серце зодягала. І заздрила, чинила перешкоди, всіх розпихала на своїм шляху. Та час минув, я зрозуміла згодом, що то земний для мене іспит був. З роками одяглася в мудрість сиву, все більше сповіддю єднаюсь з Богом. Лишились рани на душевних крилах, тривожний спогад та пересторога. Почуй мене, дослухайся, людино, прийшовши у цей світ, не маневруй у часі зла, ти мить твоя єдина, людські чесноти і душу не змарнуй.
В нас суперечка склалася нівроку, але вона пішла мені на користь. Отак живеш собі і не бачиш себе збоку, а вади ті, немов страшні потвори. Чиюсь помилку ти здалеку бачиш, а в своїм оці не знайдеш колоду. Твоя гординя так багато значить, що від свого ти не відступиш зроду. Я обираю світло, пітьма хай згине. Маленьке зло породить монстра в світі. Любов, добро і щирість. Оце моя стежина. Це шлях, який обрали Божі діти. Я обираю янгола із білими крильми. Хоч нелегкий той шлях, та пройти треба. Бо, може, і для того народились ми, щоб заслужити нагороду неба.